Тут досить цікаві статті, якщо можна, одну-дві хвилини.
Досягнутих соціальних стандартів.
Відіграє Конституція для української держави.
День Конституції, День основного закону. В Конституції України сказано, що Україна є соціальною державою. Але от для нас, як для структури силової, структури правоохоронної, оця от функція держави, що вона соціальна, надзвичайно важлива. І про це каже і міністр наш, і голова Національної поліції, і президент про це каже, що ми повинні мати з населенням нашим отакі от партнерські функції нести, ми повинні служити і захищати.
Перейдемо до порядку денного до наступного стовпу. Колеги, 28 червня цього року 20 років виповнюється з моменту завершення складної та без перебільшення титанічної роботи з розробки та прийняття Конституції України. Хоча моя тема звучить як конституційна реформа, як головний напрям формування сучасного українського конституціоналізму, я хотів би сьогодні зупинитися, може, трішки більш вузько саме на Конституції і її ролі для українського суспільства. Сказати, яка ця Конституція і яке її значення для української держави, та, мабуть, без перебільшення, що знаменне. Чому? Уже 20 років наша Конституція діє. На даний час ми повернулися до Конституції у редакції 96-го року. І діє вона ще на даний час.
Засобами. Більшість європейських учених розробили. На нашу думку, для вирішення задекларованої проблематики необхідно звернути власну увагу на поняття та структури конституціоналізації. Це віра в існування конституційних засобів щодо встановлення державних принцип верховенства права, який задекларований в основному законі нашої держави, має сенс лише тоді,